Вітаю на каналі Погляд на Події. Річковий вокзал Києва розташований на березі Дніпра в самому серці Подолу, історичного району столиці. Його історія починається ще у дев'ятнадцятому столітті, коли річковий транспорт був ключовим засобом пересування. На той час залізнична мережа тільки починала розвиватися, а двадцять два мільйони людей, що проживали в басейні Дніпра, потребували мобільності. Річкові порти ставали воротами у світ, і Київ не був винятком. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році тут відкрили перший річковий порт, довжина причалу якого сягала понад три кілометри, один із найбільших у Європі на той час.
На хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору, із хмари тебе виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Реве півні, не гомоню, та ясен раз у раз скрипів. Реве місяць на ту пору, з хмари тебе виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Та ясен раз у раз скрипів.
До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на Події. Бережіть себе та своїх близьких.
Реве півні, не гомоню, ніхто ніде не гомоню.